Кінотеатр імені Івана Миколайчука працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До того це був кінотеатр «Дружба», побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Майже три роки тому кінотеатр закрили і пообіцяли, що до сімдесятиліття митця тут відкриють кіномистецький центр імені Івана Миколайчука. Однак виділених грошей на ремонт не вистачило. Кінотеатр пустує донині. Від нього залишилися лише вивіска, банер із зображенням відомого українського режисера, сценариста та актора.
Заслуговує на краще, набагато краще, щоб було. На таке ні.
Я був на відкритті, навіть мій батько відкривав, стрічку різав, бо я тут живу, у цьому домі. Це на моїх глазах все було. Так що я за кінотеатр, а наша влада.
Кожне ім'я має шануватися. Бо якщо людина щось робить, їй має бути за це віддача.
Это позор. Это позор для Украины, для, для всего, для вообще для всего мира. Это не обсуждается. Как вы к нему относитесь, но это имя. И вот такую гадость сделать.
Є проблеми з тим, щоб знайти інвестора, тому що дуже мало хто хоче вкладати кошти, ну, скажімо так, в культурні заклади. Пропозицій купити цей кінотеатр дуже було дуже багато.
Народній артистці України Марії Миколайчук, дружині актора, влада постійно обіцяє, що щось зміниться. Цього разу сказали, що до сімдесятип'ятиріччя від дня народження митця кінотеатр, який носить його ім'я, нарешті запрацює і вигляд його зміниться.
В березні цього року на сесії було прийнято рішення, що у випадку, якщо і зараз не буде ніякого інвестора, то кінотеатр Івана Миколайчука буде переданий комунальному підприємству «Каліновський ринок» для того, щоб він вже вкладав свої кошти, і маємо надію, що через рік, через два ми будемо мати кінотеатр Миколайчука саме як культурний заклад.
Я думала, що все-таки Chernivtsi, які з повагою відносяться до пам'яті Івана і до творчості Івана, я, я хотіла вірити і все-таки вірю, що воно буде колись належним якимось таким відношенням до, до пам'яті Івана і зроблять все можливе, щоб все-таки було достойно.
Втім, не дивлячись на проблеми, Буковина, як і щороку, відзначатиме подіями день народження митця і святкуватиме гучно, по-буковинськи, як любив Іван. Всі згадуватимуть і говоритимуть про Івана Миколайчука. Добре, що говорять, значить пам'ятають. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Chernivtsi.